Добро. Так. Для пошуку по полю, лісу, траві, ну чи там гілках. Сумська область, Роменський район. Який металошукач буде краще для тих ґрунтів Score 2, Ultra, Xterra Pro? Згідно заданих параметрів, який і чому? Відкриваємо мапу. Шукаємо Ромни. Аналізуємо, який тут саме ґрунт. Звертаємо увагу ось саме на цей ґрунт. Переходимо: чорноземи глибокі, малогумусні. Вимикаємо. Як бачимо, основну масу забрало. Ось це карбонатні. От на цих, наприклад, краще відпрацьовує саме Simplex. Але ось на цих буде краще себе демонструвати в полях і лісі саме Score 2, а в лісі, якщо тут буде ліс, припустимо, чи навіть тут, Xterra Pro. Інша частина — це теж чорноземи, утворені на лісових породах. Я скажу, що вони навіть складніші ось за ці ґрунти. Не за ці. Що стосується самих приладів Xterra 15 тисяч гривень, ви бачили мої налаштування на траву, де підходили до стерні, казали, ходити ним нереально практично. Ні, реально, але втрачається суттєво чіпкість. Але в лісі з гілками боротися по траві більш-менш і по цілині, якщо це не дискована якась стерня, чи якийсь соняшник не торчить, чи кукурудза, то, в принципі, в тих варіантах окей. Те саме Simplex, просто менше танців з бубнами, трішки буде краща чіпкість, можна боротися вже в полях. Ось, навіть не стільки, як в лісах з стернею назвемо, чи різними будь-яками. Але все рівно в будь-якому випадку перевершить і по стабільності, і по глибині саме Double Score ці два попередні прилади. Далі додамо не тільки якісний дискрім, а суперчутливість до дрібних цілей, відповідно, він там буде найкращий. Візьміть ще той ракурс, що це ліс. В лісі ви будете розганяти глибину ще суттєво краще, ніж на попередніх двох приладах. Якщо б чисто виділити ґрунти карбонатні, які там залишилися, я би, звичайно, от хожу Сімплексом, там всім демонструю, я б на чисто карбонатних і сухих ґрунтах зупинився би, навіть при тому числі без стерні, на Simplex Ultra, але в даному випадку, уви, саме цей прилад. І аналогічно якісь бурі ґрунти я би обирав все-таки, навіть при тому, що тут багато технологій, саме Xterra Pro. Но в даному випадку це саме Score. Ціна 17,5 тисяч гривень, в комплекті дві катушки, або велика додатково,